Повістки через VIBER та Дію. Чи справді будуть надсилати повістки через VIBER та Дію? Українці, ну, скажімо так, трохи в шоці, і зараз про це поговоримо. Також хочу розказати про те, яке ж нарешті вже стало відомо, яке ж покарання буде для тих, хто, скажімо так, втік за кордон. Особливо це стосується тих, хто незаконно перетинав кордон. Дуже багато, скажімо так, високопосадовців так зробили. Ось. І, до речі, ця інформація вас дуже здивує щодо покарання. Дуже здивує. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні обговорюють розсилку повісток через месенджер VIBER та державну програму «Дія». У Мінцифрі вже прокоментували цю інформацію щодо використання цих популярних сервісів в рамках мобілізації. Отже, військовозобов'язаним не планують надсилати повістки через Дію. Тобто наголошено, що ця платформа використовується для розсилки повідомлень про судові засідання. Тобто приходять повістки, але це судові повістки. Тобто йдеться про інформаційні дані. Як СМС, наприклад, яка ось вам приходить там про дату судового слухання тощо. І ось ці повідомлення можна, до речі, відключити за бажанням. Тобто питання про повістки взагалі не стоїть. Далі, також представники влади уточнюють, що дані про вручення повісток через VIBER, наприклад, виявилось, що відомості про застосування цього месенджера не відповідають дійсності. Тобто наголошення, що повідомлення вони і справді надсилали українцям, проте вони повідомляли про необхідність явки до судів, а не до військкоматів. Тобто тут така ж історія. При цьому VIBER активно використовували в розпал пандемії коронавірусу, так, пам'ятаєте? Що стосується, ось хочу процитувати, що кажуть експерти. Що стосується VIBER, вони допомагали просувати канали Дія та Мінцифри, коли мали, наприклад, ось та ж 1000 за вакцинацію, пам'ятаєте? Ковід-сертифікати. VIBER безкоштовно надавав розсилки на мільйони користувачів. Хочу нагадати, що тобто VIBER, Дія, ніяких повісток через ці меседжери не буде. Тобто всі, хто вам кажуть, що це буде, це брехня, це неправда. Я хочу нагадати, що вручення повісток в Україні буде відбуватися інакше. Тобто представники військкоматів використовуватимуть боді-камеру, щоб фіксувати процес. Нововведення запропонували запровадити після випадків вручення повісток із застосуванням насильства.
Тобто все вже буде по-новому, скажімо так, нові правила. Я вже робила про це програму, зараз не буду на цьому загострювати час. Дивіться, тепер ще одна дуже важлива тема. Багато хто втік за кордон від мобілізації. Що ж тепер чекає на військовозобов'язаних українців, які в умовах повномасштабної війни залишились за кордоном? Це перше. І для тих, хто втік під час війни, вже порушуючи закон. Отже, багато чоловіків призовного віку від 18 до 60 років, вони не повернулись до України після 24 лютого. Тобто було чимало й тих, кому вдалося втекти до інших країн через небажання захищати батьківщину. До речі, як я вже казала на початку, дуже багато високопосадовців втекло. Так от, що б ви думали? Чи буде якесь жорстке покарання? Ні. Жорсткого покарання не буде. Буде штраф. Тобто військовозобов'язаних громадян можуть після повернення додому притягнути до адміністративної відповідальності. В таких випадках передбачено штраф в розмірі, на секундочки, від 3400 гривень до 5100 гривень. І все. Але якщо стане відомо, що чоловіки нелегально перетнули кордон, вони додатково мають заплатити ще від 3400 до 8500 гривень. От і все. Заплатив собі там від 3 до 8 тисяч. І... Тобто повернеться собі такий депутат за кордону, так, який туди втікав нелегально, а йому просто випишуть штраф і живи, і живи собі, насолоджуйся і так далі. А хлопці воюють, а хлопці помирають і віддають своє життя за нашу свободу. До речі, буде ще й кримінальна відповідальність. Вона загрожує українцям, які втекли за кордон вже після вручення повісток. Тобто вони можуть одержати тюремний термін. До кримінальної відповідальності можуть бути притягнуті лише ті чоловіки, які отримали повістку і бігли за кордон. Їм загрожує від 3 до 5 років ув'язнення. А повістка має бути вручена, дивіться, військовозобов'язаному українцю під особистий підпис. Це дуже важливо. Її не можна передавати через родичів, її не можна передавати там через друзів, знайомих і так далі. Чоловік, який перебуває за кордоном, сам не може прийняти повістку, тому не має обов'язку прибути до військкомату. Я хочу нагадати, що 27 січня Кабмін ухвалив постанову, яка забороняє виїзд без поважних причин за кордон чиновників у період дії воєнного стану. Обмеження також стосуються чиновниць, тобто перетин кордону для них можливий лише за наявності документів про службові відрядження.
Ось такі новини. Що ви думаєте про все це, особливо щодо покарання тих, хто високопосадовців, чиновників, хто бігли від війни, а потім повернуться, заплатять собі штраф і будуть жити спокійно собі далі? Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях. Наступна програма через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.